Доброго дня, дітки! А я хочу вас запитати, коли цілий день світить сонце, ми говоримо, що такий день ясний або який сонячний. Хто по небу вдень мандрує, сяє блиском у ріці, світло нам тепло дарує і ласкаві промінці. Так, це сонце, а ласкаво ми називаємо його сонечко. Пропоную сьогодні зробити із пластиліну малят, комах та тваринок, які радіють сонечку.
Для роботи нам знадобиться пластилін, серветка, стека, картон, на якому будемо прилаштовувати сонечко та наші персонажі, та дощечка для пластиліну. І так, почнемо. Пропоную сонечко зробити з жовтого пластиліну ось так. Ми його витягнемо, зробимо тоненьким, а потім ще розкачаємо ось так. Ось яка довга ниточка у нас вийшла. А тепер будемо скручувати ось таку детальку. Ось яка вона. Ось яка у нас вийшла конструкція. Ми її прилаштуємо на нашому картоні. А тепер потрібно зробити сонечку промінчики. Промінчики — це буде видовжений і остренький на одному кінці та більш товстий на другому кінці шматочок. Ось такий. І таких промінців буде у нас багато. Ось яке яскраве літнє сонечко. На нього прийшли подивитися і погрітися наші друзі. Для комашки сонечка потрібні такі детальки. Шматочки, які ми видовжимо. Один буде остренький, а інший більш товстий. Ось так. Крильця теж притиснути шматочки та видовжити. Ось так. І друге. Крапочки у сонечка. Ось шматочки для мишенятка, тулуб мишенятка та вушка. Це будуть такі шматочки, які ми скатаємо, а потім притиснемо. Це вушка.
Ось так. Та тоненький хвостик, який ми зробимо як ниточку. Скатаємо. Ось так. Прилаштуємо. І відведемо грітися на сонечку. Курчатко. Один великий шматочок, який ми скатаємо ось так. Та маленький, це буде голівка. І маленький дзьобик курчатку. Ось так. Теж до сонечка. Та жабенятко, голівка, великі зелені очки. Так. Тулуб жабенятка і ротик та лапки. Ми їх зробимо як у жабеня. Ось такі великі лапки. Ось так прилаштуємо. Та наше жабеня теж дивиться на чудове сонечко. А ще поряд росте полуничка. Ось так ми зробимо полуничку. Ось стебельце для полунички. Та розкотимо і зробимо ягідки полунички. Ось такі. Одну та другу. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!